Допомогти постраждалому, поки їде екстрена служба. Черкаських журналістів навчали основ надання домедичної допомоги. Програма курсу «Базові реанімаційні заходи» включає, зокрема, обстеження людини без свідомості, непрямий масаж серця, штучну вентиляцію легень і надання допомоги людині при удавленні.
Раз, два, три, чотири. Після тридцяти компресій мені треба зробити два вдоха. На, на все це в мене є десять, десять секунд.
Фахівці черкаської екстренки проводять подібні тренінги для представників різних професій. Для медійників влаштували навчання з нагоди фахового свята. Медики наголошують, вміння надати допомогу до приїзду медичної бригади значно підвищує шанси зберегти людське життя.
У випадку раптової зупинки кровообігу якомога ранні компресії дають пацієнту шанси на виживання якраз на той час, поки бригада швидкої ще в дорозі. Тому вони значно збільшують по статистиці, це на шістдесят відсотків шанси пацієнта на виживання збільшуються.
Враження дуже класні, бо я розумію, що саме зараз актуальні такі знання, бо ми не знаємо, що буде завтра. Зараз воєнний стан. Тобто, якщо не пройти ці курси, то справді можна не надати ту допомогу, яку від нас очікують люди, якщо вони втрапили в якусь таку складну ситуацію.